У мене що, прикол це мені? е, Чи що?
Це типу як прикол, це типу як шутка, як сувенір.
Це шутка.
Да. Це, воно ніде не буде. Це такий прикол. Старовинна газета, і ви попали в газету. Воно як сувенір, як шутка.
Я попала в газету, да?
Да, ну типу як прикол такий.
А я должна вам заплатити чи що за цей прикол?
Воно безкоштовно, безплатно. Якщо хочете, можете нам на чай щось там символічно підтримати, чуть-чуть залишити.
А.
Воно як за бажанням, як то кажуть.
Я, а я думала, що та що це?
Тримайте, будь ласка. Тримайте.
Шукаємо. Та господи боже мій, все, розвели мене все. А я думала, я звізда, мене фотографірують, фотосесія, а тут е, послуги фотографа.
На жаль, отак от. Тримайте, будь ласка.
Е, ну я красива, красива, я, е, да.
Гарно, гарно.
Та ми вже пішли, спасибо. Та не треба мені, бумагу не тратьте.
Ну, якщо хочете на чай, можете залишити, не переживайте.
Та е, мене саму кофе вгостили. За який чай, господи?
Ви з ким говорите, зі мною чи з ким?
Мене. Та подруга вгостила кофе, да.
На, тримайте, викинете там смітничок.
Та не викидайте, там моя фотографія, моя фотографія. Та, там.
Достає фотографію, де хай викине в смітник не залишив.
Спасибо. Ми не поняли вас, ви не поняли нас, ми самі тут. Ну, це мене така оця фотографія.